Так, всім привіт. Сьогодні у нас дощик, тому я заховався в свою альтаночку під оцього орла. Так, ну що, дощик почався ще вночі, скажімо так. І вже 12 година дня, і дощ іде, іде, іде. Хоч він і невеликий, так як видно там під автомобілем ще нічого не промочено, але все-таки дощик іде, накрапає. Тому зараз подивимось, що по виробленню ось в таку погоду. Вітру теж, до речі, майже немає, тому сидимо на міській мережі, поки вона є. Так, зачіпляємося і швиденько біжимо в сарай подивитись, що там по виробленню на даний момент. З основного поля, яке розташовано у мене на сараї, не заходить взагалі нічого, тобто 54 вольта, 56, 0,1 ампера, це у нас 9-10 Вт. І споживання інвертора з мережі становить 2,4 Вт. Ну, на батарейку йде нічого. Заряд акумулятора 26,8. Відключився від акумуляторів для того, щоб, коротше, вдруг мережу вирублять, щоб запасик в мене там біля 2,5-3 кВт залишилось. Друге поле, яке на даху будинку. Дивимося, що заходить з нього. З нього заходить теж всього-навсього 1,8 ампера. Тобто це дуже якби мало. Ну і лічильник як залишився там 1803. Так на цьому все. Перемикнувся на мережу ще вчора ввечері, так як думаю, почалася тривога. Рашисти запускають свої шлюхеди, тому запас в акумуляторах трішки залишив, щоб, ну, на випадок відключень, щоб можна було протягнути, скажімо так. На протязі дня буду показувати, як у нас буде змінюватися, ну, скажімо, виробіток електроенергії. Але скажу так, що ця аксіома, вона не хотіла запускатися, я її запустив примусово. Тобто подав якби споживання, запустив інверторну частину, воно побачило, тільки тоді підключило панельки. А так панельки клацали, клацали, релюха клацає, але не підключало їх, так як дуже-дуже мале надходження з панелей. Це відео для тих, хто думає, що якщо поставив сонячні панельки, то ти вже, скажімо так, в козирях. Але ні, сонечка нема, дощик, тому енергії теж немає. 14:00. На вулиці, як видно, трошки прояснилось, не дуже, але проглядається нам. Включили маленький вітерець, вітрячок маслає. То зараз подивимося, що по виробленню, що заходить з вітрячка, і заодно, що заходить з панельок.
Основне поле покази 1,2 ампера, 70 Вт, 73, 1 ампер йде на батарейку. Допоміжне поле те, що на будинку. Ну, 6, майже 7 ампер. Зараз подивимося, що в цей момент дає вітрячок. Вітер не зовсім стабільний. Десь годинку назад його взагалі не було. Зараз починає так крутить, ну але не дуже. Як видно, ось там сонечко пробивається крізь хмаринки. Зараз я трішки почнемо слайд, тоді покажу. Пішов маленький поривчик. Дивимося, що по виробленню. От нижня циферка. 0,2, 0,3, але вітер ще не стабільний. Думаю, до вечора має бути трішки більшим. Дивлюсь прогноз погоди. На даний момент, на 2 години, у нас показує 3 метри на секунду вітер південний. Ну, приблизно воно так і є. Думаю, до вечора вітер должен бути більший. Як бачимо, пориви вітру до 8 метрів, на четверту годину дня 9, на п'яту 9, і там знову пішло на спад, але знову буде більший дощик. Ну, заодно і подивимося, наскільки у нас прогноз буде вірний. Дуже швидка переміна погоди. Буквально 15 хвилин пройшло. Сонце ось так вийшло, зараз подивимось покази. Основне поле заходить 244 вольти. Так, з панелі заходить 240 вольт, 2,7 ампера, 640 Вт. І тут 23 ампера йде на акумулятор, 24. З допоміжного поля заходить 22-23 ампери. Тобто буквально 10 хвилин і панельки із 60 ампер стали виробляти вже 600. Але сонечко таке неясне, а десь із-за хмаринок. Так, і трішки про вітрогенератор, про його встановлення і так далі. Показую, скажімо, наглядно, наскільки місце впливає на виробіток енергії і розташування тут, де постійно у мене є вітер, і там, де вітру немає. Вітрогенератор посеред двору, висота встановлення 7,5 метрів, ледве-ледве обертається. Поставив ось таку макаку. Це біля річки, висота встановлення, та напевно десь 2,5 до 3 метрів. Він обертається. Той ледве-ледве обертається.
Тобто, якби цей вітрячок стояв ось тут, та на такій висоті, то оберти його були б набагато більшими. Оп, той тепер пішов в роботу. Вітер до нього дійшов. І цей починає обертатися. Це такий, скажімо, наглядний приклад, наскільки місце впливає на виробіток енергії. Ну, поривчик пішов, там є енергія. Зараз вітерець призупиниться, великий буде стоять, а маленький цей як обертався, так і буде обертатися. Це вже не перший мій такий експеримент. Так що в мене тут ідеальне місце це було встановити вітрогенератор приблизно ось тут понад річкою. Там протікає річка, русло річки. І тут завжди ось так вітер у мене по річці дує. Поки там ходив, і оберти були, і виробіток був. Телефон дістаєш, завжди енергія падає майже до нуля. Коротше, 2, 3, 5, ну максимум 7 ампер, що я сьогодні бачив, але такими поривами, поривами, поривами. Нема, щоб постійно валило. Ну, вийду ще пізніше, подивимось. О, пішов поривчик, трішки вийшло, але не повністю. 17:00. Коротше, знову сонечка нема, заховалося, вітер більше так і не з'явився, ледве маслає і виривається у нас дощик, я думаю, зараз буде видно. Зараз ще разок подивимося на вироблення. На цьому, я думаю, відео про вироблення енергії в похмурий дощовий день можна було закінчувати. Так, що ми бачимо? З панелек заходить знову 50 вольт, 0 ампер, 0 Вт. На батарейку не йде нічого. Те ж саме дивимось із іншого поля. 0 ампер, 0 Вт, тобто взагалі галяки, але не дивлячись на це, акумулятор зарядився з 26,6 до 27,3. Це при тому, що навантаження на ньому не було ніякого. Зараз, в принципі, я думаю, що вже роз'яснення ніякого не буде. Але такого запасу 27,3 це приблизно десь половина моєї ємкості. Заодно зараз поміряємо споживання самого інвертора, так як з панелек нічого не приходить. Міряємо. Ну, 0,8 ампера зараз інвертор споживає з акумуляторів.
Так, дощик накрапає, заховався під свою еколавку, телефон мокне, тому буду завершати своє відео. Все, дякую, хто додивився до кінця. Не забуваємо вподобайки, коментарі і підписку, хто ще не підписаний. Все, всім пока-пока і до зустрічі. Буду тікати, тому що починається сильний дощ. Все, пока-пока.